Хотя бы расскажите, что произошло.
Вы все знаете уже. Я вам ничего не буду объяснять. Я не следователь, я с вами не буду общаться. Нет никакой банды, ничего. Это личное.
52-річний Герасим Багирянц тримається спокійно, наче й не вбивав двох людей посеред білого дня. Шокуюча стрілянина сталася біля будівлі Інгульського районного суду Миколаєва. Чоловік щойно програв справу за позовом Михайла Білова і мав віддати позивачеві чималу суму грошей.
Відбувалося судове засідання в цивільній справі за борговими зобов'язаннями ще 2008 року, які виникли між особами. Встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою.
На відео з камер спостереження видно, як зловмисник спокійно йде до свого автомобіля, бере рушницю, підходить упритул до подружжя та кілька разів стріляє. Жінка помирає одразу, а чоловік у машині швидкої. Нападника затримали на місці злочину. Він навіть не намагався тікати. Надзвичайні новини з'ясували, яка саме сума стала причиною такого нелюдського вчинку – 2,5 мільйони гривень. 10 років тому Герасим Багирянц позичив їх у подружжя Білових під заставу.
Ось цей та сусідні будинки Герасим Багірянц оформив у якості застави, коли позичав у подружжя Білових 2,5 мільйони гривень. Коли підійшов час віддавати гроші, чоловік не зміг або не схотів цього зробити, а будинки просто переписав на своїх дітей.
Михайло Білов подав позов до суду, аби скасувати договір дарування, і виграв справу. Багирянц мав або віддати будинки, або продати їх і повернути гроші. Але відповідач вирішив просто прибрати своїх кредиторів. Ми спробували знайти родичів або дітей затриманого, але у злощасних будинках порожньо. Сусіди просто приголомшені тим, що сталося. Кажуть, родина живе тут уже кілька десятиліть. Загалом їм належить одразу 4 будинки на двох сусідніх вулицях.
Вот все время хожу и думаю, ну как это так? Там люди пострадали, как бы их тоже жалко. И его, ну вот все, вот тебе рядышком выезжает машина, там едет он, там это, все нормально, и вдруг. Всё, ну как это? Не знаю. Я подумать не могла, что с ним такое может случиться никогда. С соседями всеми никогда он не ругался, ничего.
Після вбивства пішли чутки, що Герасим Багирянц вже погрожував убити свого опонента.
У поліції вже певний час розслідували справу за заявою Михайла Білова про невиконання боргових зобов'язань. В ході допитів чоловік неодноразово розказував слідчому про те, що боржник Герасим Багірянц погрожує йому вбивством. Але чи були з цього приводу вжиті бодай якісь заходи, незрозуміло.
У поліції виправдовуються, про погрози життю нічого не знали.
Слідчими розслідувалася справа про невиконання рішення суду за борговими зобов'язаннями. Але заяви від людей про те, що їм погрожують вбивством, не надходило.
Чому ж подружжя так і не написало офіційної заяви про погрози? Єдиний, хто міг би пролити світло на цей факт – адвокат Білова. Але він від коментарів відмовляється. Жорстоке вбивство відбулося на його очах, він є свідком у справі, тож, говорить, не має права нічого розголошувати. Стрільцеві ж оголосили про підозру і тепер обиратимуть запобіжний захід. Його син, який теж був на місці злочину і тікав, поки що проходить у справі як свідок.